Ми тобі з мамою маємо дещо сказати.
Що?
Ми сьогодні їдемо в Львів. Тебе з садочка забере бабуся.
М-м. Я тоді буду, я, я тоді буду плакати.
Котик. А ти не плач, бо ми приїдемо.
Все равно буду.
Котику, ми приїдемо, ми на один день тільки, тільки одну нічку з бабусею.
Ні, дві нічки.
Дві нічки з бабусею.
Ні, дві нічки я не дозволяю.
Котик, дивись, нам з мамою треба побути трошки двом. Розумієш? Я тобі то казав. Ми кожен день разом, але десь колись нам з мамою треба побути трошки вдвом. Добре, котику?
М-м, не дозволю.
Ти підеш з бабусею в парк?
Так.
М-м.
Так.
М-м.
А тато приїде, ми знов підемо з тобою на якийсь басейн.
І ви нікуди ніколи не поїдете.
Підемо всі разом на басейн.
Так. Добре?
І ви нікуди ніколи не поїдете.
Підемо на морозиво.
І ніколи вже нікуди не поїдете.
Ну, по- потім ми будемо довго вдома, а може колись ще собі поїдемо.
Ні.
Ну, Тоні, я тобі таке...
Тоді я зразу буду плакати, якщо собі зразу.
Дивись, котик, я тобі таке пообіцяти не можу, що ми більше ніколи нікуди не поїдемо, але ми будемо довгий період разом вдома. Добре?
М-м.
Ну, дивись, ми тебе поставили, як то кажуть, повідомили, щоб ти був в курсі, що бабуся тебе забере з садочка. От, а ми приїдемо.
Я не хочу, щоб я був в курсі. Ні.
Котику, ти знаєш, як ми тебе любимо сильно?
Не
Дуже сильно
Ти
хочу в
любимо.
знаєш, як ми будемо за тобою
курсі.
А дивися, Тонічок, а дивися, ти підростеш трошки ще і скажеш, що ти з Полінкою хочеш кудись піти, чи з якоюсь іншою дівчинкою.
скучати?
І що? Та...
Нам що з татом плакати, бери нас з собою?
І казати, ні, я не хочу. Ти скажеш, тату, це моє доросле життя, і якби я вирішую, як мені поступати.
А я завжди вас буду брати.
А як Полінка скаже ні?
А як Полінка скаже, як то так твоя мама з татом з нами підуть, чи там інша дівчинка, я хочу побути тільки з тобою, і ти скажеш мамі з татом, мама, тато, sorry. Так що,
Поліна повернеться другий вік, візьму вас за ручку і підемо.
О, нормальний варіант.
то так, зайка, тільки здається. Коротше, котик, ми сьогодні їдемо з мамою в Львів, ми скоро приїдемо, підеш додому.
Ні.
А далі треба виключати камеру, щоб того не бачив.